Всім привіт! Це короткий таро-прогноз для козерогів на серпень двадцять четвертого року. Карта Світ – це карта, яка говорить про те, що завершиться якийсь дуже важливий цикл життя і завершиться вашою перемогою. У вас буде весь світ у ваших руках, тому у серпні може бути завершення якогось дуже довготривалого проєкту, заручини, народження дитини, ви з'ясуєте в хорошому плані стосунки з кимось, з ким ви давно не могли їх з'ясувати. І ось на підтвердження цього десятка мечів – це завершення поганого періоду, болісне завершення. Звичайно, на цій карті зображена людина, яку проткнули мечів, але у поєднанні зі світом вона якраз говорить про те, що нарешті все те неприємне завершиться. І саме карта Світ символізуватиме вашу перемогу над отим от поганим періодом, який символізується десяткою мечів. І е, ви будете натхненні цією е, своєю перемогою. Це, може, навіть не настільки відкрита перемога, скільки от так от нарешті всі події склалися і дійшли логічного завершення, що нарешті ви дуже довго працювали над чимось, і воно вам далося, ви його заслужили. І по е, цій карті трійці жезлів ви зможете планувати своє майбутнє життя як переможець, як людина, яка вже має всю необхідну інформацію і базу для того, щоб планувати. І п'ятірка чаш радить вам, звичайно, ви будете певною мірою обережні, тому що будете пам'ятати, що були ось ці неприємні події, і будете на них оглядатись. От як ця людина, вона ніби дивиться ось сюди, в минуле. Але ця карта радить, що, враховуючи карту світ і трійку жезлів, забудьте про те погане, що було, ви вже свій урок із нього винесли, і у серпні для вас якраз основна карта – це карта планування майбутнього, для чого у вас є всі підстави. Сміливо плануйте майбутнє, не піддавайтеся негативним думкам, які ґрунтуються на вашому попередньому, можливо, не дуже приємному досвіду.